Біжимо, біжимо. Ну. Опа! Є. Все. Вибили ми той хвіст, тепер будемо його добивати. Давайте. Тут хвіст залишається. А тепер будемо йому палити. Отак от. Бачите, тут ми йому купа урону зразу наносимо. О, все. Бачите, так швидко, дуже швидко ми взяли просто його і знищили. Ну, от, забрали ще уламок душі лорда, до речі, великої.